Вітаємо всіх на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. І сьогодні, як завжди, будемо показувати вам японські міні-трактори. Сьогодні буде в огляді відразу два трактори. Вони з одної сторони насправді різні, але тут однаковий бренд Mitsubishi і той, і той. Вони обоє на тринадцять кінських сил. Е, і ну, візуально навіть теж ви бачите схожість по габаритах, тому ми вирішили зняти огляд відразу на два, тому що е, насправді технічні характеристики багато в чому перегукуються. Отже, Mitsubishi дана модель ем те ікс тринадцять і ця модель Mitsubishi просто ем те сто тридцять п'ять. Також, що стосується Mitsubishi моделей ем те, вони дуже-дуже схожі з тракторами Yanmar ка е, серії ка е три, ка е чотири, ка е п'ять і так далі. Вони не то що схожі, вони ідентичні абсолютно, тобто там також органи управління, все-все є просто однакове і запчастини також підходять. Тому Mitsubishi ем те сто тридцять п'ять це той самий трактор, що Yanmar ка е тридцять будете мати на увазі. Окей, тепер що стосується наших тракторців. Отже, трактори є е, тринадцятисильні, і той, і той. ем те сто тридцять п'ять має тринадцять з половиною кінських сил, е, трьохциліндровий трактор і той, і той. Е, і е, трактори є з передками. Е, значить, і в тому, і в тому тракторі привід є постійний, він не відключається. Тобто постійний передній привід. Що стосується конкретно моделі ем те ікс тринадцять та чим вона взагалі відрізняється від моделі ем те сто тридцять п'ять, відрізняється коробкою. Значить, у нас тут звичайна механічна коробка перемикання передач, у нас є три швидкості вперед, одна швидкість назад і є три діапазони. В даному тракторі є трошки цікавіша панель приладів, більш інформативніша, ось так вона виглядає. На тракторі дев'ятсот п'ятдесят сім мотогодин є напрацювання. Ззаді вже на тракторі у нас є трьохточкова навіска. Отак воно виглядає. Шестишліцевий вал відбору потужності, який має також е, три швидкості. Е, колеса. Колеса на моделі ем те ікс тринадцять, задня резина вісім на шістнадцять, резина в дуже хорошому стані. І передня резина маленька, вона ще рідна, Bridgestone, розмір зараз я вам скажу, не бачу поки. А от, знайшов, п'ять на дванадцять. п'ять на дванадцять Bridgestone'івська резина. Що стосується колії, то колія даних тракторів є вісімдесят сантиметрів і її можна розширити, якщо, якщо потрібно. Тепер поїхали до трактора Mitsubishi ем те сто тридцять п'ять. Значить, у нас тут коробка переда-, перемикання передач також є механічна, але вона є вже, е, ну, не те щоб реверсивна, тут так цікаво зроблено в Mitsubishi. У нас є от чотири швидкості, один, два, три, чотири, і рычаг реверсу є в положенні вперед, оцього, оцього от важеля. Тобто тут у нас є перша, друга, третя передача по ви-, ну, вперед, які їдуть, а тут у нас є передача назад. Тобто він з любої передачі їде назад. Тобто я, ну, таке от тільки в Mitsubishi, це особливість цих тракторів, і в ка е, також Янмарах, але от таким от чином працює коробка. Нагадаю, що вона повністю механічна. Ну і панелька, вона насправді теж досить інформативна, але набагато простіша, ніж в тракторі ем те ікс. У нас є тахометр з обертами, і ось тут з цієї сторони там індикатори, е, виключили запалення, свічі накалювання, навіски, температури і рівень палива в басі. Проста е, трьохточкова, двохточкова, перепрошую, в даному тракторі навіска, оце важіль е, піднімання, опускання задньої навіски, без будь-якої електроніки. От вона на дві точки, ви це чітко бачите, там при бажанні ми можемо доставити трьохточкову, як завжди це робимо, немає ніяких проблем. І той, і той трактор комплектується фрезою, ви знаєте, от на ем те сто тридцять п'ять фреза вчіплена, маєте змогу оцінити. До ем те ікс тринадцять теж фреза в доброму стані, тому можна придбати ці трактори з фрезою, можна без фрези, немає жодних, жодних проблем. Що стосується моделі ем те сто тридцять п'ять, значить тут задня резина бріджстоунівська, вона ще рідна вісім на шістнадцять так само, і передня резина теж бріджстоунівська, розмір п'ять на дванадцять, тобто ідентична резина, і там, і там резина однакова. Зауважу, що е, на моделі ем те сто тридцять п'ять, ви бачите, тут ще є змога регулювати і звужувати цю колію, тобто тут так не намертво, не на болтах є піввісь, як, скажімо, в ем те ікс, де потрібно там міняти диски місцями або доставляти проставки. Тобто тут колію ще можна порегулювати. Гаразд, тепер хочу вам підняти капот і кришки зняти і там, і там, і показати, е, показати, що у нас відбувається збоку, під низом. І так, на моделі сто тридцять п'ять стоїть новесенький акумулятор. Ось двигун з цієї сторони. Його гарно видно. І ще от з цієї сторони. Жодних зауважень немає. Все сухо, все чисто. Я також хочу вам нагадати, що ми на всі трактори надаємо гарантію, які продаємо. Всі трактори готуємо перед продажем, тому вони вже всі підготовлені, масла, фільтра замінені і трактор готовий для роботи. Тепер давайте пройдемося по ем те ікс. Тут кришки знімаються вже збоку. На ось таких от защолках. От тут зі сторони апаратури, я думаю, буде достатньо показати вам, як все виглядає. От така от історія. Тепер пропоную трактори завести і послухати, як вони працюють. Трьохциліндровий двигун працює рівно, без нарікань, без зауважень. Заводиться теж добре, на тракторі є свічі накалювання і жодних проблем, жодних проблем немає. Тут підключений кардан, відразу вам покажемо, як працює ще фреза.
Такі невеликі тракторці дуже, дуже класно підійдуть для невеличких домашніх господарств, для саду, для теплиць. Це те, що треба, тому що дуже повороткі, маленький кут вивороту керма, і, точніше, великий кут вивороту керма, правильніше сказати, так, і маленький радіус розвороту. Дані тракторці знаходяться на нашому майданчику в Сокільниках. Ми завжди вас запрошуємо на тест-драйв. Сокільники, кільцева дорога міста Львова. Можна приїхати, потестувати, подивитися на весь наш асортимент. І також вся інформація є ще на нашому сайті вестльвів крапка ком крапка юа, мінітрактор крапка ком крапка юа. І, звичайно, що місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два. Там також величезний асортимент. Ми продаємо і китайські трактори, і японські трактори, і величезний вибір маємо квадроциклів, мотоциклів, навісне обладнання, запчастини. Багато-багато всього є. Тому запрошуємо, приїжджайте. І зараз ще підемо, покажемо вам, як працює модель M T X тринадцять. І так, тепер модель M T X тринадцять. Підкапотний простір ми вам показали. Погано закрити і на защолочку. О. І тепер також сідаємо та й проїдемося на даному тракторі. На тракторі є свічі накалювання, от загорається індикатор. Ви їх на, на, розжарюєте і заводите. Так, вмикаємо передачу, поїхали. Трактори, само собою, що гідропідсилювачі не мають, але оскільки вони невеличе-, невеликих розмірів, то крутити кермом немає взагалі жодних проблем. Ви бачите, дуже легенько, до одної рукою, без всяких там зусиль, керую трактором. Тут не складається ніяких проблем. Повільніша перша передача. Зараз ще вікнемо в якусь вищу. Це вже третя. Їхати стало веселіше.
Тому, друзі, цікавить японська техніка, китайська техніка. Також у нас в наявності є в надпотужні трактори John Deere, ем те зе. Запрошуємо, приїжджайте, допоможемо вибрати, поторгуємось і поспілкуємось. Також у нас доставка по всій Україні. Ми трактори возимо по цілій країні, є доставка своїм авто, можна замовити, там скидаємо відео до такої фотографії. На всі трактори обов'язково надаємо документи для реєстрації. Тому дзвоніть, телефон для консультації нуль дев'яносто вісім п'ятсот тридцять вісім шістдесят сім нуль нуль. Всі активні посилання в описі до цього відео. Обов'язково підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео. До зустрічі на каналі.